Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати в Бравл Старс. Так, друзі, давно не було його. Ну як давно? Давненько, згоден. Так, і давайте пограємо з вами на бійці Роза і в нокаут. Так. А що тут у нас за завдання? Не дай виграти себе. Ага. Ну, добре. Давайте, друзі, не будемо давати себе виграти. 16 раундів. Ого, добре, друзі. Ну що, пора показати їм тут, хто справжній майстер. Точно не я. Але я впевнений, що мої підписники 100% майстри в цій ігрі. Так. Я прям впевнений в цьому. Так, друзі. Так. Цей зараз сюди стрілятиме. Так, а я його так. На тобі. Так, на тобі. Є, друзі. Молодці ми з вами. Так. Ай-яй-яй-яй. О, ні. І що ж ми будемо з цим, друзі, робити? Ой, не знаю, ой, не знаю.
Leave me alone.
Це ще медведя зараз свого випустить. А, та все, друзі, все. Мені кінець. Команда у нас тупоголових, як завжди, друзі. Але нам не звикати, правда? Ну, так. Так. Сюди. А хто тут у нас? Де тут у нас? О, привіт. Ай-яй-яй, друзі, друзі, ні-ні-ні.
Leave me alone.
Живемо, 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 друзі, живемо, живемо. А, живемо, живемо.
Botany for the win.
Ні-ні, не можна здихати, друзі, не можна. Ай-яй-яй. Так, давайте, друзі, давайте. На! Є! А тепер іди сюди, кроха.
Oh, bother.
Ага, ай. Ні, йди звідси тепер, кроха. Так. Так, добре. Та на тобі, на тобі, друзі.
Oh, bother. Botany for the win.
Витаскуємо, витаскуємо.
You're having a laugh.
Так. Тепер треба. Отже, на тобі. На тобі. Ні-ні-ні, добивай, добивай, добивай її. Ну, добий її, будь ласочка. Добий. Ну, що так тяжко? Ой, який же він дурний, друзі. Ой, я не знаю. Ну от, що б ви зробили з такими тімейтами, друзі, я не знаю. Ось, на блюдечки йому поклали, а він не добив. Та пофіг на того медведя. Наніс би він тобі трошки урону.
Hello, hello, hello.
Ну так ти б не здох, ти б її б вбив би первіше. Ой. Так, звичайно, так.
Leave me alone.
Команди тупоголовіків.
Weed 'em and rape.
Добре, друзі, давайте. Далі.
Ту-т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 у. Ай, що це за приколи фокуси тут такі, а? Оп, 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 що таке? Що, не можеш, так? На!
We the men reap, darling.
А оце супер була команда, друзі. І я зірковий гравець. Супер. Так. Ну, оце команда, друзі. Ну, погодьтесь, оце команда, а не те, що. Ну, та команда, яку на блюдечки поклали, а він не добив Ніну. Добре, так. Ух ти. Рокко, що це у нього за скін тут такий прикольний?
Time to take care of the weeds.
Ху. Чаєман, Істес і Учха. А, впрочем, не важливо. Так. Так, давайте, друзі. Спасайтесь, хто може. Так. Ай! Друзі, треба від цієї відходити. Вона мені спокою не дасть.
I rose to the occasion.
Так. Так. О! О, ну зрозуміло все. О, супер. Так.
Bloomin' heck!
Жаб'йо. А, ну тут я ступив. Тут згоден. Я винен. Так. Тут я винен на всі 100%, друзі. Тут чисто я винен. Так. Ой. Добре. Друзі, напишіть, як ваш настрій. Так. Бо це щось неймовірне. Такими атаками.
You're opening up.
Іди звідси. Іди звідси. Іди звідси. Іди звідси. Ай, ну все. І похоже, пішов я звідси, друзі. Так, ну що у нас тут? У нас Чаєман в ступорі. У нас Чаєман біжить, у нас Чаєман отравлений. Наша команда загнана в куток. І що ми бачимо? Наша команда програє просто в хлам. Добре. В хлам так в хлам. Давайте далі. Так. Нокаут. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ваша улюблена гра на моєму каналі Roblox.
Hello, hello, hello.
Бубу, який вийде скоро. Там зуба вже не рахуємо, тому що вона вже не є грою мого каналу. Так. Так. Давайте, друзі, далі. Чикс. Так. Так от, чикс, отак от.
О! Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой-ой-ой. Я забув про їхнього Мортіса. На жаль, це так. Ну добре, але Чаєман когось убив. Так. Підождіть. Не зрозумів. Так ми що, тепер проти Чаємана <laughs> граємо, друзі? Тобто, дивіться, ми грали за Чаємана, точніше він за нас. А тепер ми проти нього. Дивіться, як совпало, друзі. Ну це прикол. Оце прикол, звичайно. Так. Вау. Точно Чаєман? А ну давайте подивимось. Бо мені побачилось, напевно. Ні, Чаєман! Ха-ха-ха! Друзі, Чаєман! Чаєман! Просто тупо Чаєман. Так. Ай-яй-яй. На тобі. Все, друзі. А як не все? А! Ви бачили? Бачите, друзі, скільки у мене залишилось. Так. Давайте, треба його брати, брати, брати. Беремо його, беремо. Та все, друзі, ми перемогли. Так. Давайте, друзі, далі йдемо, далі, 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 далі. Одразу світимось, так. Щоб відволікти на себе всю їхню увагу. Так, Чаєман. Оцей тут ще ман. Шарман. На тобі, на тобі, є, друзі, так. Тепер треба Мортіса. Так, друзі, давайте ми їм зараз в тил зайдемо. Так, супер, супер. Ай, не вдалося нам його впіймати. Окей, ну. Хоча що тут окей? Так, де він? Тут його нема. Давайте так. Ага, он ти де. Так, друзі. Ідемо, йдемо, йдемо. Ти диви, який пруткий він, друзі. Я прям і не знаю. На тобі, що ти добігався? Ай. На тобі, друзі.
Be like a tree and leaf.
Молодці. Дякую, хто за мене вболівав. Вау! Дивіться, скільки завдань я виконав.
Time to take care of the weeds.
Так, давайте дивимось, скільки тут всього. Воу, клубні. Оці, друзі, так. О, от это нам надо, от это нам треба. Так, друзі. Так. І ще оце в нас з'явилося, але тут небагато. Так. Що, друзі, дивіться оцей відеоролик про Roblox, він дуже-дуже-дуже класний. Там радужний такий паркур. Всім дякую за перегляд, всім до побачення!